Парламент Фінляндії ухвалив закон, який дозволяє країні не пускати мігрантів з Росії без можливості оскарження. Як зазначає медіа Bloomberg, в такий спосіб Гельсінки будуть протидіяти спробам РФ підірвати безпеку їхньої країни через міграцію. У виданні підкреслили, що закон, який діятиме впродовж року, може сприяти відновленню роботи деяких пунктів пропуску на кордоні Фінляндії з Росією. І до 25 російських керованих авіабомб щодня падають на громаду Вовчанська на Харківщині. В результаті чергового обстрілу 11 липня загинули троє цивільних і ще восьмеро отримали поранення. Про це повідомили у Нацполіції. Там зазначили, що попри постійні атаки, поліціянти продовжують евакуацію місцевих, продовжують огляд місця події після обстрілу і документування російських воєнних злочинів. Кабінет міністрів виділив додаткові 7 мільярдів гривень на програму «Є відновлення». Про це під час виїзного засідання уряду у Харкові заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. 2 мільярди 400 мільйонів з цієї суми спрямують на ремонти осель, а решту грошей на фінансування житлових сертифікатів для 3 тисяч громадян, зазначив Шмигаль. Нагадаю, що за програмою «Є відновлення» понад 57 тисяч українців вже отримали більш ніж 11 мільярдів гривень на ремонти і купівлю житла. При цьому 2800 родин вже житло придбали.